Розпочнемо розмову. Ну, це вже така, ну, не як сказати, хороша традиція, правильна традиція. Ми завжди у нашій студії першим слово даємо військовослужбовцям. Пане Василь, ми назвали наш ефір «Все дуже складно». Тому що насправді ми з тої інформації, яку отримуємо з фронтів, ми розуміємо, що там, особливо якщо говорити, як зараз уже він називається Покровський напрямок, там росіяни так чи інакше кудись просуваються, прориву немає, але тим не менше, скажімо так, тенденція поки що для України загрозлива. Непроста ситуація і навколо мобілізаційного процесу, про це ну, хіба лінивий вже в нашій державі не говорить. Ваша оцінка того, що зараз на фронті, і наскільки є оці ризики суттєвими стосовно того, що говорять, прорив, серйозний прорив сил Російської Федерації. Активізувалися розмови про Харківщину і Сумщину. Як би нам не хотілося, про це багато хто говорить. Ваш аналіз того, що зараз на фронтах відбувається.
Вітаю. Я якраз вчора, сьогодні зранку вернувся з фронту. Ну, був в хлопців в гостях, можна так сказати. Якраз спілкувався з ними. На рахунок на будь-якому ділянку фронту, ну, це просто кожна ділянка фронту — це маленький якийсь там Бахмут і так далі. Ну, тобто наші захисники боронять дуже відважно, вже втомилися. Так, противник має ресурси як і людські, так і зброю. Але наші тримаються. Ну, тобто, і так, на рахунок прориву, я не компетентний давати, там, <laughs> чи буде якийсь прорив, так, чи ні, але, на мою суб'єктивну думку, цілком можливо. Тобто, цілком можливо, що можливо бути якісь там прориви і так далі. Ну, тобто, ми можемо не забувати, можемо згадати навіть цей, мало хто вірив, що буде там наступ там на Київ і так далі. Ну, тобто, погодьтеся. Ну, я сам не вірив в цього, ну, тобто, але це сталося. І щоб знову це відбулося, можливо. Ну, тобто, зараз, от в дану секунду навіть відбуваються там просто бої дуже серйозні, і наші хлопці тримають фронт.
Тому попрошу, ну, не забувати про це, що от в будь-яку секунду от, там людина п'є каву, і от просто згадати, що в цю секунду зараз на фронті просто, ну, там візьмемо якусь ділянку фронту, там якесь відділення, там вони там на межі зі смертю і життям. Ну, тобто, і,
Угу.
ну, от і таке, ну, тобто, от, по фронті всюди важко, тобто, я скажу, от, десь важкіше, десь більше противник насувається з більшими силами, десь з меншими, але все одно на фронті, ну, всюди практично на даний момент важко. Тим паче зараз вже от тепло, зараз і вже починається горіти ліси і так далі. Ну, тобто, це важко.
А скажіть, будь ласка, це також важливо уточнити. Ми всі дуже довго чекали на ці рішення про західне озброєння. В перші дні після того, коли там Байден все підписав, з'явилася інформація, що там озброєння вже на фронті, ну, багато з цього озброєння. Зараз ми чуємо, що все-таки ну не так все райдужно, не все, що потрібно, ще приїхало. От яка з цим ситуація станом на зараз? Те, що можна говорити у прямому ефірі, я прекрасно розумію, що, можливо, не все можна говорити.
Ну, ситуація така. Наші хлопці воюють з наявністю, то, що мають, самі роблять там, або волонтери надсилають, або самі кліпають FPV-дрони і так далі. На рахунок західного озброєння, я, ну, тобто, не знаю, ну, тобто, я думаю, якщо воно навіть буде, буде важче. Ну, тобто, буде так само, типу, як і зараз, але, можливо, десь на якихось ділянках, ну, тобто, нашим не вдасться, тобто, перехватити якусь ініціативу.
Я знову хочу, але вже в іншому контексті Василя Шпіка запитати. Ми говорили про проблеми мобілізації. Це зачепив Карась, який так доволі емоційно каже, ну, або будемо мобілізовувати, збережемо державу, або не будемо цього робити, і державу буде зберегти складно. Я так пом'якшую його риторику. Ваша позиція стосовно цього процесу, особливо враховуючи, що ви є представником 3-ї штурмової, і, в принципі, десь побутує така думка, що у 3-ї штурмової, якщо брати загалом усі збройні сили, то проблем з комплектуванням дещо менше, ніж у інших бригад. Чи зараз ситуація вже інша?
Так, це вірно.
Що порівнюючи з іншими бригадами, в нас, можна сказати, з комплектуванням проблеми менше, але вони є присутні. Ну, тобто, і вони це вагома проблема на даний час. От, на рахунок комплектування людей і так далі, от, почну з того, що робота ТЦК і так далі, я думаю, що це я не раз буду повторюватися там в соціумі, що потрібно підхід поміняти в плані подання інформації, мабуть, рекрутингу. Ну, тобто, от я розкажу приклад. Ми зараз по всій Україні, практично по всій Україні, хлопці з 3-ї штурмової, які знаходяться на реабілітації або які є вже після поранення, вони вже є списані. Тому ми залучилися до такого, як нашого проекту, можна так сказати, це підготовка населення. Що це включає? Це лекції. Ну, тобто, не всі люди, типу, не всі люди уявляють, як, ну, тобто, це все відбувається навіть взяти в профільному варіанті у війську. Вони думають, що вони зараз приїдуть, їх там кинуть. Та, ну, тобто, це я говорю суто про нашу бригаду, що у нас такого немає. Типу. Ні, ну, тобто, є величезний відсоток там, те, що це не лише війна, ну, не лише бойові дії, а не так, як собі можуть люди собі десь з соціальних мереж брати. До речі, зараз в соціальних мережах дуже багато інформації, яку важко фільтрувати людям, які не дотичні там до військової справи, ну, або взагалі до політичного вектору України. Тому ми проводимо такі лекції. Це не тільки лекції, це ще полігон зі стрільбами і так далі. Ну, насправді, ми всі пливемо в Україні, знаєте, одним корабликом, і нас виходу нема. Ну, тобто, по факту, хтось пригнув з того кораблику, а хто залишився, ну, у нас виходу немає. І це, ще раз, люди просто забувають, що було на початку повномасштабної війни, що було в Києві, що було в Маріуполі і так далі. І
Якщо узагальнювати про проблему мобілізації в Збройних силах, наскільки все критично станом на зараз?
Я вважаю, що, ну, тобто це, ну, я не компетентний давати, наскільки це критично, бо я не бачу всієї картини і, ну, я не володію інформацією глобально, але я вважаю, ну, тобто я дивлюся по підрозділах своїх і так далі, і доволі критично, тому що люди втомлюються. Ну, тобто навіть не то, що не йде мова про якусь демобілізацію і так далі, йде мова про те, що додати людей, щоб навіть на тих самих там позиціях не стояли по там, не знаю, там по тижнях, а стояли менше, ну, тобто, ну, якби люди прийшли. І насправді люди погано проінформовані в суспільстві. І ще плюс оце, що всяке в соціальних мережах і так далі, куча інформації, незрозуміло, що хто пише. Ну, тобто, це, ну, моя суб'єктивна думка, це дуже вагома проблема, військовий стан. В соціальних мережах, ну, взагалі, спілкуватися на рахунок теми там, війни і так далі. Ну, тобто, і я вважаю, що людям потрібно вчитися, людям потрібно найперед. Ну, бо от людей забрали, ну, їх по-любому, швидше за все, там, <laughs> заберуть, типу, якщо вони призового віку. Але я вважаю, щоб вони зрозуміли, для чого вони воюють. Ну, тобто, бо я бачу багато, і що зараз є, що там в підрозділах різних, люди не розуміють, для чого вони є тут. Ну, їх запхали, і в них злість там на ТЦК, в них злість там на Україну і так далі. Ну, тобто, і в них виходу немає, вони там просто воюють. Типу. І це. І я вважаю, що людям потрібно розвиватися і дізнаватися, ну, для чого це взагалі все відбувається, а не там якийсь в Фейсбуці десь собі прочитали якісь там коменти або якогось незрозумілого блогера. Це раз. Друге, є зараз куча, ну, тобто, так само, як в нашій бригаді, я от вже повторююся про наш, так мовити, проект, який поранені бійці роблять. Це є можливість навчитися і послухати, і зрозуміти, що з тобою буде, ну, тобто, коли ти приїдеш на фронт. Типу, зараз на фронті реально, ну, тобто, там, ну, не забуваємо, що люди ще залишилися, які з 14 року воюють. Ну, тобто, і це Реально важко. І на рахунок, ну, тобто люди навіть повертаються з протезами. У мене є такий колега, з ним познайомився безпосередньо на реабілітації, Єгор Олійник, дуже крутий чувак, йому протез поставили, молодий хлопець, він вернувся назад на фронт, бо каже, ну як там, я, ну, там хлопцям зараз там важко і так далі, ну я не можу так бути. Ну, тобто, і це і куча таких прикладів можна навести в нашому суспільстві.
Мала на меті.
Так, хочу сказати до людей призовного віку, чоловіків, в тому числі, що не живіть в стресі, там депресії, які виникають з приводу там, армії і ТЦК, боятися, весь час боятися і не знати, чого очікувати, а вступайте в третю штурмову та інші підрозділи Збройні Сили України. І ще хочу сказати дуже важливу тему, про що, ну, тобто, ніхто так і не говорить сильно публічно, ну, в плані, от сьогодні ми не говорили, це про полонених азовців, які вже там, четвертий рік будуть, вже четвертий рік буде, як вони перебувають в катівнях, можна так сказати, противника після важких боїв. Долучайтеся до акцій, які відбуваються кожного тижня. І треба забирати, витягувати своїх хлопців.